Мої вітання, любі! Сьогодні у мене для вас знову шок-контент. Я хочу вам показати, як виглядають хвойні рослини без догляду. Я зараз знаходжусь на території ресторану. Це покинутий ресторан. Із часу повномасштабного вторгнення в нашу країну господарі цього ресторану просто виїхали за кордон, кинули все. І тут залишилися ось залишки, бачите, ось стара будівля цього ресторану. Тут дуже багато таких от будівель на території. І тут знаходиться парк, яку, який розробляла господарка цього ресторану. І одночасно будувався і ресторан, і одночасно закладався парк. Це було років п'ятнадцять тому. І ось подивіться, будь ласка, як зараз виглядає цей ресторан і його територія. Це місце було дуже популярним колись. Сюди приїжджали екскурсії, тут було дуже багато відпочиваючих, тут була гарна кухня, <clears throat> гарна природа, гарні рослинки росли. Бачите, ось отак все це виглядає. І зараз оце три роки знаходиться без догляду цей парк. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут відбувається. Подивіться на туї, це те, що я колись вам говорила. Бачите, вони мають розміри ось десь сім метрів. І це літо вони не пережили, вони не пережили без догляду. Всі туї на території виглядають от саме так. Далі, дивіться, голуба ялина. От блакитні ялини, вони виглядають нормально. І сосни, бачите? А ось ялини, ялини теж через одну, но ті ялини, які не блакитні, які звичайні, вони через одну пожовтіли, ось показую вдалечінь, ось бачите вам. І ось таке враження складується, що це парк не навесні, а саме восени. Зараз, бачите, яке жовте все стоїть. Ось як виглядає без догляду парк, рослинки, хвойні рослини, які здаються малодоглядними. І навіть оцей козацький ялівець, який, здавалось би, ну що, ну який за ним догляд повинен бути? Це взагалі невибаглива рослина. А виглядає він, ось дивіться як, як наче його хто окропом ошпарив. Або ось дивіться, самшити без догляду, бачите, що відбувається? Вогнівка його знищила, просто знищила. Бачите, оці кулі, вони колись були дуже красиві, дуже чудові, прекрасно все тут виглядало. І дивіться, Е, Я погано розбираюсь у хвойних рослинах, але оці ось кулясті туї, бачите, знову ж таки, вони все тут жовте, все жовте. Деякі козацькі ялівці вижили, і оці ось блакитні ялини, вони живі, бачите? А от зелені ялини, вони не вижили, вони не вижили. Хочу ще раз вам показати і вашу увагу зосередити на розмірах цих рослин. Бачите? От якщо їх не стригти, вони ростуть, подивіться, будь ласка, які, які це крупноміри. Тобто, якщо ви не плануєте допустити у себе, у садочку отаких от великих рослин, їх необхідно стригти з маличку і формувати їх потрібно з маличку. Бачите, як виглядає все? Ось отак все виглядає. Отака садиба. Бачите? Ось отак. Дуже печально все виглядає, насправді. Бачите, як без обробок, без стрижок, без поливу нічого не росте, в тому числі і хвойні рослини. Так що отакий у мене сьогодні вам ролик невеселий, печальний, бачите? Але я хочу попередити всіх, хто вважає, що хвойні рослини – це малодоглядні рослини, про те, що всьому потрібен догляд. Всьому потрібен догляд і оприскування, і стрижка. Це обов'язкові такі ось заходи, які необхідно застосовувати у догляді за всіма рослинами, в тому числі і за хвойними. Ось отак. І розміри. Ось знову ж таки, коли купуєте рослинку, почитайте, яку висоту вона може мати. І якщо у вас невеликий квітник, то чи варто купувати крупноміри? Ну, а на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!